На цьому тижні у четвер Верховна Рада нашої держави України прийняла закон в першому читанні про заборону нашої церкви. Що можна сказати з цього приводу? Скажу одне, що ми не ображаємося ні на кого. Одне хотів би я е, замітити, що центр управління нашою Українською Православною Церквою знаходиться в Україні, в цьому святому граді Києві. Всі шукають духовного центру, звідки ми управляємося, він також є, але він на небі. Там наш основатель нашої церкви, там є глава нашої церкви, який називається Господь наш Ісус Христос. Що би з нами не робили, які би рішення не приймали, ми все рівно будемо любити всіх, будемо любити Бога, будемо любити свою землю, свій народ, свою владу, своє військо, будемо любити всіх людей і молитися за них. Тому що наша церква є, це є церква любові. Якщо вона замовкне, тоді життя на землі не буде. Я не говорю про церкву, тому що я в ній нахожусь, що це моя церква. Я тоді, тому в цій церкві, що ця церква є церквою любові. Її заснував Бог, який є любов'ю.